Четвер, 6 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера. Сфера життя. Шлях до успіху» відбулась сьогодні у Хмельницькому. Наше місто приймає учасників з України та Польщі вдруге. Цього разу захід об'єднав понад 170 представників компаній-виробників, комунальних підприємств та органів самоврядування. Говорили про нові технології водопостачання та водовідведення, енергоефективність, поводження з відходами, будівництво і теплопостачання. Свою продукцію на спеціалізованій виставці «Вода, тепло, будинок» презентували 24 компанії.
Саме в Хмельницькому у нас стоїть обладнання на трьох каналізаційних насосних станціях. Тільки вчора були, перевіряли, майже рік вони працюють. Поставлена завдяки співпраці з Міжнародною організацією міграції.
Це вже сьома наша конференція, яка зібрала вже понад 1500 учасників. Головна мета – це сприяння розвитку громадянського суспільства. Тому що все на цьому світі роблять люди, і свідоме суспільство здатне зробити це краще, цікавіше, швидше, ефективніше. Ми даємо більше часу на спілкування представників різних галузей. Це теплопостачання, водопостачання, водовідведення, є представники озеленення, поводження із сміттям. А головне, що з нами працює бізнес.
Обмін інформацією, обмін знаннями, обмін технологіями у цей час стрімкого розвитку дуже і дуже корисний. Навіть якщо говорити про технології, якими користувався водоканал, то ще 2 роки тому про автоматичну передачу даних лічильників ми могли тільки мріяти. А сьогодні водоканал вже має свій столик і ділиться своїм досвідом впровадженні у місті Хмельницькому.
У патрульній поліції Хмельниччини новий керівник. Олега Роу, який очолював установу 7 років, змінив на посаді Роман Оксентюк. Капітан патрульної поліції командував взводом роти тактично-оперативного реагування у Волинській області. Згодом очолив відділ організації несення служби у Ковелі. Олег Роу продовжить службу в департаменті патрульної поліції області, повідомили у прес-службі.
Уряд продовжив період верифікації декларацій з сімейним лікарем для пацієнтів віком до 18 років. Про це повідомляють у Національній службі здоров'я України. Звірити дані можна до 1 липня 2025 року. Таким чином, оплата сімейним лікарям за дітей, які не пройшли верифікацію до 1 березня, буде тривати в повному обсязі. Для дітей віком до 14 років потрібно звірити дані свідоцтва про народження, а тим, кому виповнилось 14, внести в декларацію ідентифікаційний код і дані з біометричного паспорта.
Вийшли зміни до постанови 1503 від 2024 року, які нам дають змогу проводити верифікацію діток до 1 липня 2025 року. Тобто це стосується дітей, які досягли 14-річного віку. Їм не потрібно терміново бігти брати ідентифікаційні податкові номери і звертатися до сімейного лікаря для того, щоб ці дані внести в систему. Але я так думаю, якщо така дитина отримує вже паспорт, то батьків прошу і дитину звернутися до сімейного лікаря, до педіатра для того, щоб ці дані внести в систему. І проблема різко не повстала 30 червня. В нас іде уточнення даних під час кожного візиту. Пацієнт прийшов, звірили, подивилися, чи нічого там червоним не пише. Кожен лікар має можливість завантажити свої декларації, і там в такій великій таблиці Excel там є успішна верифікація, неуспішна верифікація. І якраз цю частку пацієнтів, яких верифікація неуспішна, медична сестричка може зателефонувати. Головне, щоб номер телефону був той, який вказаний в декларації, і звірити дані.
У Хмельницькому визначили переможців конкурсу з пасажирських перевезень на 5 маршрутах громадського транспорту. Пропозиції подали двоє перевізників. Загалом конкурсний комітет розглядав документи, надані претендентами на 9 маршрутах міста. За результатами конкурсу ТОВ «Хмельницьке таксі» визнали переможцем на маршрутах номер 28 та 46. Третій, четвертий та п'ятий обслуговуватиме Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». На Хмельниччині триває операція «Первоцвіт-2025». Екологи нагадують краянам про заборону збору, торгівлі та купівлі рослин, що занесені до Червоної книги України. Це проліски, черемша, шафран. На порушників чекає адміністративна відповідальність. Сума штрафів стартує від 510 гривень.
В рамках проведення цієї операції державними інспекторами екологічної інспекції спільно з працівниками правоохоронних органів проводяться рейдові перевірки як в місцях реалізації червонокнижних рослин, так і на автошляхах нашої області. Нагадаю, що за незаконну реалізацію первоцвітів передбачена адміністративна відповідальність в розмірі від 510 гривень до 1700 гривень штрафних санкцій. Також за кожну незаконно знищену червонокнижну рослинку нараховується компенсація в залежності від вида рослини. До прикладу, червонокнижний підсніжник буде нараховуватись за одну рослинку 62 гривні. Законом визначено, що будь-які червонокнижні рослини підпадають під охорону, тому їх реалізація, навіть якщо вони були вирощені на ваших присадибних ділянках, підпадає під адміністративну відповідальність. Проведено було державними інспекторами 20 рейдових перевірок, протоколів на сьогоднішній день ще не було складено.
Майже 300 кілограмів огірків отримали дитячі садочки громади з теплиці Вищого професійного училища номер 11 від початку цього року. У січні в навчальному закладі висадили більше тисячі саджанців і вже через місяць почали збирати перший урожай. Після дитячих садочків овочі постачатимуть до шкіл громади. Огірки збиратимуть до травня. Далі у теплиці планують висадити помідори.
Сьогодні в такий період весняний наші діти і в садочках, і в школах потребують підтримки імунітету. Рослина має дійти до висоти 3 метри. Продукція пройшла сертифікацію. Ну, практично немає шкідливих речовин. Лабораторії це показали.
Вже третій рік поспіль наші заклади освіти тісно співпрацюють з вищим професійним училищем номер 11. Вони чергують продукцію огірки і томати. В цьому році такий пілотний проект ще листя салату вони окремо вирощують. Коли ВПУ 11 інформує, скільки є продукції, наш спеціаліст рівномірно розподіляє між тими закладами. Нещодавно відбувся перша передача в цьому році врожаю для садочків, оскільки школи зараз знаходяться на канікулах. З понеділка, якщо у нас відновиться очний освітній процес і буде попит і від закладів загальної середньої освіти.
Групи психологічної підтримки для тих, хто втратив рідних на війні, діють у ветеранському просторі. Нині працюють із матерями, дітьми та дружинами загиблих захисників. Охочих запрошують приєднуватись. Участь безкоштовна. Більше інформації можна дізнатись на сторінках у соціальних мережах ветеранського простору чи завітавши туди особисто. Нагадаємо, працює він за адресою Кам'янецька, 76.
Рятувальники ліквідували масштабну пожежу у Хмельницькому. Вчора по обіді на вулиці Прибузькій спалахнуло складське приміщення. Вогонь охопив площу у 300 квадратних метрів. На місце події прибули понад 3 десятки вогнеборців та 7 одиниць техніки. Впродовж години вони вгамовували полум'я. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Причину займання та збитки встановлюють.
Місце пожежі відразу було направлено сили і засоби за підвищеним номером виклику, а саме 7 одиниць техніки з черговими відділеннями. По прибуттю до місця виклику встановлено площа пожежі 300 метрів квадратних. Відразу підрозділи приступили до гасіння даної пожежі. Під час гасіння пожежі вдалося не допустити поширення вогню на інші частини приміщення та сусідні будівлі. Загиблих та постраждалих внаслідок даної пожежі не було.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!